Доброго ранку. Ти ще не годувала? Краса, краса, красавця.
Айка, така ша.
Ага.
Ось понюхай.
Так.
Я не дала йому.
Держи борщику.
Дякую.
Ох, яка у вас ковтинка гарна сьогодні.
Понюхай.
Зараз понюхаю. Та нічого, попробуй.
Так він не хоче їсти.
А, не хоче, не, не пахне кислим.
Ну, а чимсь таким, і він не хоче їсти.
Шкурочки е, того ку- індичі, може, буде їсти.
Ну що? А ну. А ну йди сюди.
Та вона не буде, мабуть, вона ж у тебе тільки ту їсть.
А ну. На.
Як її?
А ну на. Кч.
Корм.
Маргоша, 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 на, Мар, на.
Та що ти хочеш? Ну, ну, на, ти буде їсти? Це ж треба. Так, Наташ, борщ в холодильник постав, щоб не прокис.
Ага, та щас.
Як ти себе почуваєш?
Та трошки легше.
А я знаю, що хотіла спитати тебе. Вчора Люся приїжджала і Толік. Ну, Толік компот попив, при, е, пропонувала борщ, кажуть, ні, а потім каже, давай нам додому. Кажу, добре, да, дам додому.
Ну,
І насипала. Так вони взяли півлітрову баночку на двоїх. Ну, кажу, ви й кицьки.
це обще.
Ага. Ну і я запитала, вони, то на чотири години вони під'їдуть, поїдемо на кладовище.
Коли сьогодні.
Ага.
Ага, хорошо, щас я однесу і це, і зайдемо в хату. Курям однесу. Або на однеси Айкові, а я курям.
Давай, домовились.
А я курям однесу.
Ой, трояндочка яка.
І тоді зайдемо.
Айчка.
Що воно йому завоняло, що він не хоче їсти?
Ну, хай їдять кури, хто зна.
Так це ж мені все ж варить, зая.
Та понятно. Айчка, я тобі несу. Несу смаколика. Що ти там не захотів? О! Ну, давай, давай. Як ти будеш? На, на. Опа. І ще є, Айчка. О. Ну, так, це ми любимо. Все, більше нема. Нема більше. Ось такий красунчик. Ой, хороший. Ну, все, більше нема. Розповідаю далі.
Потім же ж телефоную Лілі, кажу, ти ж, ну, полуницю тобі зібрала, приходь. Ну, миску зібрала їй, а вона не дома, потім ішла і зайшла. Я кажу, будеш кофе, ну, каву чи, чи що? І кажу, в мене є...
Борщ.
Ні, я за борщ не сказала зразу. Кажу, Наташа збила полуницю, така смачна. Наташа, що ти додавала туди?
Кисле молоко?
А, типа кефірів, да?
Ну да, тільки ж молоко домашнє.
Ага, бо я кажу, чи кефір, чи щось таке.
Да.
Угу.
І сметани там ото, і все, більш нічого.
А, поняла, дуже смачне, коротше, я налила.
А Віка їла?
Ну, а як же? Ну, і ще в холодильнику стоїть, хотіла перелити помить, так Віка ж, Віка ще спить, думаю, не буду торохтіть.
Та, та раді Бога, і що вона?
Ага.
Чи воно мені пише?
Коротше, я виношу ж нам по стаканчику оцього соку.
Ага.
А потім кажу, Ліля, може ти борщ будеш? Свіжий, свіжий. А вона так дивиться, дивиться, каже, буду. <laughs> Я пішла борщ винесла.
Так ти наварила та роздала.
Та ще там хвата нам, каструлю варила, шість з половиною літрів.
А, ти надіялася, що то тому, то тому.
Да, да. То тому, то тому, то і, і ми, Віка вчора приїхала ввечері, дев'ята година вечора, кажу,
Я чула, як вона сигналила.
ага, кажу, що ти будеш їсти? А вона каже, борщ. <laughs> Ну, то так. Так, я собі кави хочу, бо я ще взагалі не пила, зразу йшла до тебе. І піду потім, може, я пиріг зроблю той, що я робила, та як назад заїдемо, то хоч чайку, бо вони ввечері ж теж не їдять такого дуже.
А, я сейчас ось кабак розморожую.
От.
Та зараз поставлю в духовку.
Кава лється. Я його чекаю, а воно мені пише, я ж без очків, а воно мені пише, очистіть контейнер. От, блін, думаю, господи.
Ну, ми ж тільки очищали.
Ну, воно чистила.
А, а взяла.
Ага, думаю, так, судочок стоїть, мабуть, це мій.
Ну да.
<laughs> Ото туди ж його чистила. О, готово. Так.
Ну отак. І цей.
Ой, господі Боже. А ти чайок, може, чи що?
Та ні, я щось щас, щось щас супа нагрію.
А, ти перекусить щось. Що суп є?
Ага.
Ти казала, вчора доїси.
Ну я не їла більше.
Да, дай мені молочка трошки. А то скажуть, що я хазяйничаю в чужому домі. <laughs> Дякую.
Може, доїм сьогодні.
Наташа е, осво... висвобождає морозиловку, да.
Морозилка
В неї там кабак. І зараз вона по моєму рецепту <laughs> робить. Ну і вона так і сама вміє, але вдома в тій духовці так не виходить, як тут.
в електричній не, в мене нас не виходить щось.
Наташ, да. Да, а тут супер виходить. Ми вже...
Це в Наташі воно виходить. Вона якось і те, і те.
Наташ, Там, значить, підписниця запитала про твій пояс, який ти вчора одягала. Як він називається? І де ви, в якому...
В аптеки.
О, говори тепер.
В аптеці, ну як називається, я не знаю. Монтажний, чи я не знаю як. Ну це от поперека, і воно е, все на ліпучках, і знизу під, і зверху підтягує.
А вона бачила, що... Угу, угу. Бо я їй сказала, що завтра піду і у тебе запитаю, бо в мене не такий, у мене отой для боксерів.
О. Та я знаю. Я бачила в тебе, а це і в йому, в йому хорошо ходить, звісно, воно дає мені ходить, а я без нього не можу ходити.
Угу. Угу, і він підтягує.
А так воно втягує, ну, це в кого диски виходять, та ну в аптеці спросите.
Ага. Ну і в неї проблеми з спиною, і оце ж вона. Кажи, кажи, бо я перебила.
Ну, я в ап... ну, тоді ж врач мені написав який. Ну, я це вже года пройшло, Господи, це вже, це ще в мене із села.
Ага, я поняла.
Я вже тут двадцять год.
Да, да.
А мене ще в молодості ці диски вискакують і, і спина дуже болить. І...
Ну, в общем,
А стік, як воно, я вже не, та в аптеці скажете, вони вам і підскажуть, і підберуть, і, і розміри моєї невісточки Наташі.
вони підскажуть і покажуть. Ага.
В неї менший розмір, в мене більший.
Ага. Ага. Ну, понятно.
Там по розмірах треба, вам треба зміряти себе в бедрах отут. І тоді, бо вони зразу спитають, який у вас розмір.
Ага. Ага.
М.
Так, відповіли ми на запитання.
Да, то хороший пояс. І він і теплий, і дуже хорошо, щоб воно мені дуже оце, там воно на резинках, і як хочете, так і втягуйте.
Ага, ось так. І він не, не дає навіть і спина, і диски, е, і тепло, якщо нирки болять.
Він на рез... Да, його тільки... Да, і воно там тепле. А тут, тут, отут не тепле, а отут тепле ззаді.
Ага.
І дуже хорошо воно втягує.
Я зрозуміла.
Я без його, оце сьогодні трошечки легше, так все одно жалкую, що я не наділа.
Ну, підеш одінеш.
О, думаю, та в мене такої роботи сьогодні не буде, а воно то нахилися, то розхилися.
Угу. Угу.
Ну, зараз у це время, звісно, жаркувато в йому, ну а що ви зробите?
Так, до... Ага. Ну да.
Ну, що зробите? Надо терпіти.
Так, добре. Дякую за відповідь.
Ой,
Люди почують, кому треба.
да.
Ну, Наташ, я пішла.
Хорошо, пошли, я відкрию двері.
Давай, давай, закриєш.
Чи ти?
Все, пока.
Ага, щас я прикрутю, бо ще збіжить.
Ну.
Кажу, варю оце собаці, щось не понравилася каша, щось за запах йому.
Тепер викинула курям, варю другу.
Ну, забота. А що б ти й робила?
<laughs> Конечно, чорну смородину, красну смородину треба йти рвати.
Як, я, як добре, що в мене її немає.
<laughs> І треба сідати і рвати.
Ну, там, я люблю червону, ну, в мене там маленький кущик, і я більше не буду. І йош там в мене, ото, якщо до, добавить до компоту.
М. Кажу за цей водограй, що ти мені весною ото ж купила.
Ага.
О, прийшла я вчора по воду. Собі налить у бутилку води. А там у мене бутилка стоїть. Ну, а, ото, що на, отак.
Ну, да, що то ми брали по двадцять літрів, да?
Да, да, по двадцятилітровий.
Ага.
І там ото я заказую, і мені приходить. На, на.
Та не буде, вона потреться, та й все.
О. Ну, щоб мені без кінця не бігати, я положила там лійку біля цього бачка.
Ага.
Приходжу, немає лійки. Ну, думаю, йолки-палки, впала лійка. Давай же ж доставати ту лійку. І отак же ж отсунула цей же ж бачок. Лежить той водограй.
Ой, Боже, яка ти солоха.
Так я сьогодні намочила та ну, залила у той же ж слівну яму. Бо, ну да, що на дворі.
В оцю у здорову.
А,
Ну, і тепер же ж не користуйся тою водою, що в тебе. Це ж треба робити було на ніч, ти ж не почитала, оце поняла. Тобто у хаті, та, та, що у тебе ж з кухні йде в другу слівну яму, ну так, а оту, що йде в цю здорову, тепер до вечора не кори...
а якою водою не користуватися? Да. Конечно, я до вечора нічого, це аж купаюся я ввечері.
Хорошо. Ну, тоді нормально.
А, а тут у мене йде у другу.
Окремо, да. Ну, то ж, бо я ж заливаю на ніч і все тоді. Оце покупалась, вийшла, залила і все, і ми не користуємося водою. Ну, слава Богу, що ти побачила і зробила. Тепер в...
Та ну, ясно.
<laughs>
І ти знаєш, сама це ж я.
Угу.
Це ж діти їхали і викачали з ями.
Я, да, да, да.
І ти знаєш, це ж я сама пользуюся. І кухня туди ж не йде, кухня в мене віддільно.
І, і інколи на вулиці купаєшся, а тебе душева.
Ну, ти знаєш, то пів'ями.
А чого воно не, не то?
Ну, не пів'ями, ну, ну.
Ну, це ти вже на багатенько. Ну, воно осяде. Ось зараз ти залила оцю штуку.
І думаю, так я ж сама.
І подивися сюди. Подивися, красуня, слідом за дідом, як завжди. Так, ну добре, пішла я, Наташ, пока.
Давай, пока.
Готую сьогодні знову пиріг з полуницею. Він швидкий, смачний і корисний. І вже я все тут залила, не в тортниці, а ось в такій сковорідці вирішила, вона менша в діаметрі, чим тортниця. І відправляю зараз в духовку.
Пиріг готовий, пройшло сорок хвилин. І мені здалося, що в меншому діаметрі сковорідки виходить вище і пиріг кращий. Ось такий. Можна притрусити ще цукровою пудрою, але я цукром зверху притрусила, була цукор з фруктози, і я думаю, вистачить. Ну і зараз останній штрих, перекласти треба його в тарілку, але трішечки хай вичахне тоді. Пиріг готовий, друзі, по тому ж самому рецепту, який у мене є на каналі. Посилання я лишу в описі, так що пробуйте, хто ще не пробував, дуже смачний пиріг. І це я спекла сьогодні, четвертого червня. Ой. Ну, посидимо, згадаємо моїх діточок. Сьогодні три роки, як пішов з життя при раптовій зупинці серця мій синочок.